Ексклюзив з Хмельниччини. Журналісти-розслідувачі зафіксували масштабну крадіжку пшениці, ймовірно, рейдерами нардепа Лабазюка. Після резонансного звернення до президента, Генпрокурора, Верховної Ради та уряду, директора державного підприємства «Проскурівка» Євгенія Добрянського стосовно рейдерського захоплення підприємства, як стверджує директор, тітушками нардепа Лабазюка, журналісти-розслідувачі прибули на Хмельниччину, щоб детально розібратись в ситуації, поспілкуватись з працівниками підприємства, дізнатись думку сьогоднішніх господарів підприємства та всебічно вивчити конфліктну історію, яка сколихнула інформаційний простір України. Враховуючи методи боротьби з опонентами осіб, які встановили нову владу на підприємстві, працювати знімальній групі довелось, дотримуючись суворої конспірації, змінювати автівки і вдавати з себе туристів. Задля власної безпеки директор підприємства Євгеній Добрянський теж пересів до автівки знімальної групи. І саме цієї миті, буквально в прямому ефірі, почалась крадіжка пшениці підприємства просто з державних полів. На наших очах з полів підприємства вивозили пшеницю без жодних документів, дозволів, але під охороною своїх. Директор підприємства Добрянський наполягає, що організатори та виконавці викрадення пшениці – люди народного депутата, члена аграрного комітету Верховної Ради Сергія Лабазюка. Камери журналістів зафіксували номерні знаки техніки і обличчя тітушок. Ними виявились ті самі особи, які раніше штурмували підприємство та жорстоко били працівників. Але для поліції вони досі невідомі. За словами виконуючого обов'язки директора, коли підприємство стало прибутковим і почало відновлюватись, директора відсторонили, документи знищили, техніку вивезли, а людей побили. Євген Добрянський розповідає, що вже зараз збитки оцінюються в десятки мільйонів гривень. Багато колишніх працівників залишились без роботи, а техніка, куплена держпідприємством у розстрочку, тепер працює на полях агрокомпанії «ВІТАГРО». Фактичний власник групи компанії «ВІТАГРО» – чинний парламентар Сергій Лабазюк. Журналісти вже працюють над повноцінним розслідуванням цього неподобства. Незабаром ми покажемо всі подробиці та обставини конфлікту. Також, сповідуючи високі журналістські стандарти і принципи свободи слова, ми звертаємось із запитом на інформацію та коментарями до іншої сторони конфлікту – народного депутата Сергія Лабазюка.
Також ми звертаємось з відкритим запитом до відповідальних осіб Національної академії аграрних наук, Інституту пшениці, Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України з проханням надати оцінку всьому, що відбувається з державною землею та державною власністю на Хмельниччині. Аналогічні запити будуть направлені у письмовому вигляді до всіх учасників конфлікту. За декілька днів ми опублікуємо повний відеосюжет з Хмельниччини. Ви будете вражені побаченим. Запевняємо вас.